Вільний час. Наскільки це важливий ресурс в нашому житті? Чи правильно кожен із нас дає е, цінність е, цьому ресурсу? Час – це єдиний ресурс, який не відновлюється. Він просто йде і закінчується неочікувано, до речі. Якщо е, ми е, маємо, наприклад, гроші, да, вони можуть бути, їх може не бути, їх можна восстановити. Е, якщо говорити про бізнес-процеси, да, є графік вверх-вниз, все окей. Е, з часом так не буває. Час він виключно йде в одному напрямку і він лімітірований. Да? Також важливий ресурс – це здоров'я. От уявіть собі, що якщо е, нема здоров'я, то вже взагалі, як кажуть, далі процес е, тої дороги, він е, буде під питанням. Ось. Але питання часу, воно дуже-дуже важливе, тому що здоров'я, в принципі, нам Бог дає, він створив ідеально наш організм, де він самовідновлюється. Звичайно, якщо за ним дивитися, використовувати деякі поради спеціалістів, да, які працюють уже в цій сфері. Але важливо, важливо зрозуміти, що ресурс здоров'я важливий на першому місці, але на другому це час, вільний час. Як ви проводите час, з ким ви проводите час, чи створили ви умови для того, щоб у вас було якомога більше часу для того, щоб життя не е, спалити, а життя прожити. Я недавно запросив сюди в гості свого тата, він вчитель фізкультури, і останні сорок років він те й робив, що працював. Працював на роботі і, звичайно, своїм близьким він не додав тої любові, не додав того дорогоцінного часу. І, е, звичайно, дуже швидко цей час пройшов, і ті якісь е, внутрішні, не будемо називати рани, але якісь е, такі речі, які нас, як кажуть, тривожать, вони е, створилися, розумієте, тільки із-за того, що нас не навчили відноситися до часу як одного із головніших ресурсів. Тому треба займатися такою справою в житті, щоб у вас було якомога більше вільного часу. Можливо, рік, два, три, чотири треба попрацювати, Але потім створити такий додатковий дохід, який дасть вам можливість, пасивний дохід, який вам дасть можливість мати вільний час. Окей, щоб вас не тривожило, що сьогодні серпень і за тиждень потрібно е, у вересні йти на роботу. І потім чекати відпустку наступну через рік на наступний серпень. Це дуже-дуже важливо. Розгляньте можливості, які є сьогодні у вас, і розпишіть собі ваші цілі, де ви закладете також розуміння, що ви хочете мати більше вільного часу. І познайомтеся з людьми, з якими, у яких є більше вільного часу, які е, живуть тим життям, яке, яке би вам хотілося мати. І я вам раджу е, ознайомитися з можливістю, якою займаюся я. Тут є можливість створити умови, де буде вільний час, де буде здоров'я і також пасивний дохід, який вам дозволить жити життя наповну. Обіймаю вас.